Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд на коробочку Necromunda. Ось такі у нас енфорсери. Так, у нас все виглядає ззаду на коробочці. Коробочка досить компактна, маленька. Так, це є у нас поліція міста Андерхайв. Так, підставки тридцять два міліметри шість штучок. Підставочки тут досить деталізовані, класні. Таких ви не знайдете в моделях для сорок ка. Так, що у нас є ще тут? Декалі. Декалі для нашої поліції. Інструкція, як це все збирається. Інструкція у нас один листочок, звичайний папір. Ось так воно все склеюється. Дуже багато закачок, різні бачу револьвери. От таке у нас є, як наче дробовик пістолет. Щити. Така у нас інструкція. Так, в коробці два ливничка. Перейдемо до першого. Так, є у нас їхні щити, їхні силові дубінки. Так, не наче як або це важкий пістолет, або е, дробовик. Важко сказати, в Necromunda я ще не граю. Хочеться виділити деталізацію, так як мініатюрки в нас більше, і деталізація стала більшою. Ну, збирається воно все досить просто. Тут можна і без інструкції їх збирати, і досить гарно виглядає все. Прикольно. Так, шоломи наші. Шоломи у нас збираються з двох половинок. Так, дуже мені подобається цей біц. Що воно таке, я не знаю. Це у нас, скоріш за все, якийсь флеймер або щось подібне. Є у нас ще от такий пістолет з прицілом. Навіть два. М, гарно. Так, це є штука, яка вишибає двері, як я зрозумів. Так, і наступний ливничок. М, а ливнички у нас продубльовані. Тобто ми получаємо два одинакових ливника. Те ж саме щити, дубінки, підсумки, це от це саме, той же самий пістолет. Так що ГВ нам дало тут два абсолютно одинакових ливника, щоб зібрати шість мініатюр. Ну, в цілому непогано, тому що я побачив, є хоч якась варіативність. Не знаю, чи є сенс збирати двох хлопців з цими молотками відбійними. Але хоч якась варіативність, як я зрозумів, тут чисто ХТХ і є стрільба. Ось такий у нас коротенький огляд. Дякую вам за увагу. Посилання на телеграм-канал буде в описі. Також дивіться мої інші відео, може ви знайдете щось для себе цікаве. Дякую всім.